Чи вміємо ми цінувати тих, хто поруч? Я зараз не тільки про кохану людину, а й про батьків, дітей, друзів. Людина дуже швидко звикає до хорошого і починає сприймати хороше за належне. Але я щоразу повторюю одну й ту саму фразу: ніхто нікому нічого не винен. І якщо хтось робить для вас щось хороше, цінуйте це. Цінуйте борщ, зварений дружиною. Цінуйте успіхи ваших дітей. Цінуйте вірність один одного. Цінуйте плече, яке чоловік вам підставляє. Цінуйте смс перед сном зі словами «люблю». Цінуйте тих, хто терпить ваш нестерпний характер і продовжує вас любити. Цінуйте кожну дрібницю один одному і навколо вас. Не сприймайте все як належне. Навчіться говорити дякую за кожну дрібницю. Навчіться цінувати. Людина, яка вміє гідно цінувати вчинки інших людей, викликає бажання робити її щасливою.